Друзі, всім доброго ранку! Вас вітає ТЕХНОСМАК. За вікном теплий літній ранок, п'ю каву і вирішив для вас зробити огляд і розіграш ось такого паяльничка. Минулий розіграш викликав цікавість, тому чому б не продовжити цю традицію. Але перед тим, як розпочати огляд та розіграш, скажу дякую пану Олегу та пану Олегу за наданий цей паяльник для того, щоб я зміг зробити розіграш серед своїх глядачів та підписників. Якщо ви цікавитеся паяльниками, в описі до цього відео залишу вам посилання на пана Олега та пана Олега. Ось така у нас цікавинка виходить. Тож звертайтеся до хлопців, вони вам підкажуть, розкажуть, знайдете класний паяльник, будете точно задоволені. А якщо роутерами цікавитеся, то теж вам залишу посилання ще на одного пана Олега. Так, так, ну такий анекдот у нас виходить з цими панами Олегами. Тому знайдете або роутери, або паяльники, а ми ж починаємо огляд і розіграш цього паяльника. Як його виграти, в кінці цього відео короткого вам обов'язково розповім. І всім бажаю вдачі. А ми дивимось на паяльник, будемо його сьогодні оглядати за допомогою ось цих смарт-паяльників, які в нас є. Від панів Олегів дістались нам, звісно, просто ще не встиг повернути. І так, паяльник у нас дротовий, постачається ось в такій закритій упаковці. Цей ку ар код нікуди не веде, не знаю, навіщо його сюди зробили. Акуратно відкрию. Вибачайте, будь ласка, майбутній володар цього паяльника, але потрібно всім іншим нашим глядачам відкрити, показати і розповісти. Відкривається просто. Що ми тут бачимо? Що у нас шістдесят ват двісті двадцять вольт, що це у нас паяльник, дріт у нас сто тридцять сантиметрів. Тут у нас різними мовами розповідається про температурні режими від двохсот до чотирьохсот п'ятдесяти градусів Цельсія. Різними мовами такий у нас європейський варіант цього паяльника. Дістаємо сам паяльник, він легкий і не дуже закручений. Зараз ми його розберемо. О, бачите, підкрутив, перестав трястися. Що ми бачимо? Євророзеточка, звичайна така. Наша українська. Дріт, ну, звичайний. Тут у нас є такий гумовий, захисний такий гумовий у нас є такий накладка для того, щоб наш дріт не перетирався. Це дуже гарно, це класно. На паяльничку у нас, що у нас написано? У нас написано двісті двадцять вольт, шістдесят ватт. Так, оцей білий пластик. Є в нас крутілочка, яка може регулювати. Сподіваюся, може регулювати температурний режим. Вліво фіксується і вправо максимум фіксується. Модель дев'ятсот вісім, мабуть. Далі переходимо. Оцей тримачка, блін, вона класна, реально. Вона якась така Ну, вона скоріше гумова, ніж пластикова. Тримати от реально класно і приємно. Можливо, по відчуттям з моїм пансілом щось таке буде. М, трішки більший, але не кардинально, ви зверніть увагу. Тримати гумовим мені приємно. Пластик я, в принципі, теж люблю, мені подобається пластик. Метал, ну от до металу в мене найбільше претензій. Хоча сюди, на цей, на цю модель можна вдягнути таку гумову накладочку, і теж буде гума. В повному огляді цього мінівейр я вам все це показав. Кому цікаво, заходите, дивіться. Так, з гумовим цією штукою розібрались. Тепер у нас жало фіксується фіксуючим кільцем. Відкриваємо, знімаємо акуратно. Ви дивіться, тут у нас керамічний стержень. Дуже гарно, теліпається. Так, тут нічого немає, заглянули всередину. Пустота. Тож будемо збирати. Так, тут все кріпиться добре, гарно. Будемо його підключати, заміряти, скільки він нам дасть часу на нагрів. А також обов'язково зараз підключу його і подивимося, скільки він ватт. До речі, оця гумова прокручується. Добре, це... О, ви дивіться, зараз ми її сюди подивимо. Ага, така накладочка. А тут, ну, в принципі, кому це буде не потрібно, зможете зрізати, зняти, можливо, і залишити або пластик, або щось своє сюди підмотати, якщо у вас є якісь уподобання. Ми ж повертаємо до заводських налаштувань, можна сказати. Ставимо на максимум, давайте, і робимо тести. Пішов діставати, підключати. Перед тим, як розпочати тести, все закрутив акуратно, нічого тепер не торохтить. Звернув увагу ось на цю крутілочку. Тут в неї є градієнція температури. Викручуємо на максимум відразу. Бачимо чотириста п'ятдесят градусів. Бачимо. Піймав вам фокус. І перший тест вмикаю і подивимось, скільки ватт він нам покаже. Що ми бачимо? сорок чотири, сорок три, сорок, тридцять дев'ять, тридцять сім. Ну, скажімо так, в піки на початку він брав сорок ватт, не шістдесят. Можливо, в піки при роботі він буде брати шістдесят. Зараз від сорока впало на тридцять ватт. Просто фіксуємо дані результати. І тепер тестуємо час, коли розплавиться наш припій. Холодний паяльник. До речі, він охолоджувався дуже довго, довше, ніж якісь тонкі жала простих смарт-паяльників. Тому майте це на увазі. Я думаю, це не проблема для домашнього використання. Однак дивіться обережно, якщо вимкнули і тут раптом забули його Десь відкласти можна буде отримати опік. Однак, так, все в нас готове. Під'єднали, тут працює, втикаємо і вмикаємо, і дивимося час плавлення припою. Погнали! Є тридцять п'ять секунд. Думаю, гарний результат для такого паяльника. Тепер будемо його чистити. Чи звернули ви увагу, що він в процесі світився і говорить, що я тут працюю. Але для майбутнього користувача цього паяльника зараз я його почищу. Так, це вже можна зупинити, це нам не потрібно. Думаю, що результат тридцять п'ять секунд доволі гарний, нормальний. Майбутній володар отримає чистий, красивий паяльник. Тепер, я думаю, можна переходити до умов конкурсу, і я вам зараз розповім, як можна буде отримати цей новий гарний паяльник, який навіть ще й підсвічує. Зверніть увагу, так не видно, а сюди він нам блимає і говорить, що він працює. Насправді тут просто світиться діод, а блимає це через те, що камера знімає шістдесят кадрів в секунду. Отже, друзі, ось таким виявився огляд цього простого паяльника, який може дуже знадобитися у кожного в господарстві, щось підпаяти, відремонтувати, щось зробити, дірку десь проткнути, і можна використовувати його будь-якими методами та засобами. І для того, щоб хтось один з вас отримав цей паяльник, потрібно зробити прості три кроки. Перше – підписатися на канал ТЕХНОСМАК. Друге – поставити вподобайку цьому відео. І третє – написати про своє бажання, що ви хочете виграти, отримати, якось забрати в мене цей паяльник, щоб ваш коментар був зрозумілий, однозначний і не просто про якихось там пташок в небі, а обов'язково про своє бажання отримати, виграти цей паяльник. А якщо ще й побажання якісь напишете мені для каналу, ну я буду дуже вам вдячний. І я думаю, що розіграш ми обов'язково проведемо до кінця червня цього року, або коли в нас буде учасників більше, ніж сто людей. Я знаю, що швиденько набереться сто людей, тому дуже швидко і скоро хтось отримає цей паяльник. Досвід у нас розіграшів є, тому я всім бажаю удачі. ТЕХНОСМАК вам говорить до побачення, до нових відео, до нових розіграшей. Бажаю вдачі, гарного, теплого літа.